Здається, прийшов час читати Пруста.
Від останніх кадрів, які ви бачили на цьому відео, пройшло вже досить часу. У нас зацвіла мімоза, а значить, що <laughs> ми вже не в кінці грудня. І моє читання Пруста не продвинулось так швидко, як мені би того хотілося. Я десь на середині роману, першого роману з циклу «В сторону Свана». І пропоную вам зайти в дім, тому що насправді не так уже і тепло, як мені <laughs> хотілося би. І поговорити про те, що я думаю зараз про роман, як взагалі змінилося моє читання і ставлення, і які інші твори і матеріали мені допомагають зрозуміти краще і глибше взагалі це творіння французької літератури. Отже, зрозумівши, що Пруст в електронному вигляді мені не надто заходить, я не можу сконцентруватися на цих довжелезних реченнях, коли постійно з'являються якісь повідомлення або сповіщення, а я читала саме з айпаду, то я полізла в інтернет в пошуках якогось підходящого томику для себе, якогось видання, яке би мені сподобалося, і зупинилася на класичному варіанті. Це книга від Галімар з їхньої білої колекції. І я впевнена, що ви впізнаєте дизайн цієї колекції, адже такі книги дуже часто з'являються на фотографіях в Інстаграмі, в блогерів, які хочуть додати своїм фотографіям якогось французького флеру. Насправді ця колекція є ровесницею, майже навіть з'явилася раніше, ніж сам <laughs> роман Пруста. І вона є такою, такою результатом роботи нового французького журналу De Nouvelle Revue Française, як зазначає тут позначка. Це був журнал з початку ХХ століття, в якому якраз друкувалися письменники, відомі письменники того часу, а також друкувалася критика на різні твори. І от Марсель Пруст, він також хотів, він дописував до цього журналу і хотів, щоб його роман з'явився в цій колекції, в цьому виданні. Він був знайомий з Галімаром і з Андре Жідом, який був літературним редактором тієї колекції, того видання, будинку, видавництва. От, але на, йому не пощастило, і не тільки в видавництві Галімар, а й ще в іншому. Йому відмовили, сказавши, що його роман взагалі погано написаний, нудний, бо кому буде цікаво читати про те тридцять сторінок, про те, як хлопчик не може заснути в своєму ліжку, тому що мама не прийшла його поцілувати вдруге перед сном. І я розумію взагалі мотивацію, звісно, тих людей. Але Пруст таки знайшов свого видавця, він готовий був заплатити за сам за своє видання. І після того, як його книга з'явилася, вона отримала популярність, навіть більшу в Англії, ніж в Франції. І от Галімар і La Nouvelle Revue Française запропонували Прусту видаватися далі в них, на що він таки згодився. А хоча, як говорять історики літератури, таку трохи ем, образу на своїх друзів і на видавництво Галімар він таки приніс ем, протягом всього свого життя. Читати ж Пруста в друкованому варіанті мені виявилось набагато простіше, тим більше, що Цю книгу я носила постійно з собою, що по ній видно, вона мені подобається естетично, як виглядає ця колекція, але зрозуміло, що вона дуже швидко затирається і забруднюється, якщо її носити в сумці. І взагалі, здається, якщо просто її читати, то кутики тут швиденько загинаються, і я неодноразово бачила в різних букіністичних магазинах, що з часом ці видання також жовтіють, але це може додати якогось такого як атмосфери старовинності книзі, тому менше з тим, я впевнена, що буду купувати і далі інші романи Пруста саме в цьому виданні. І от я почала продвигатися швидше текстом, та все ж мені не вистачало якоїсь концентрації, і мені хотілося зрозуміти, чому це читання не дається мені так легко, і я шукала якихось, якоїсь допомоги навкруги, вирішила е, оточити себе <laughs> виданнями і взагалі е, більшими знаннями про Пруста. Тому я згадала, що в мене є томик Ростислава Семківа «Як читати класиків», в якому, як мені пригадувалося, був якраз пасаж про модернізм і саме про Пруста. Але коли я почала все це шукати, то зрозуміла, що про Пруста тут от стілечки, і де Семків говорить, що з Прустом взагалі все просто, беремо і читаємо, доки не закінчимо. От, якщо у нас добрий досвід французьких реалістів, то багатотомник Пруста з його яскравими ретроспекціями та психологічними інтригами прошелестить перед нами, як теплий вітерець над ранковим Провансом. Це читання на два-три літніх сезони з круасаном та вином, звичайно. Я не знаю, звідки Семків взяв, що круасани треба запивати вином, не говоріть про це французам. І тут я дозволю собі не погодитися з паном Семківим. Я не думаю, що Пруст – це таке літнє читання. В будь-якому разі для мене літнє читання – це коли в книзі багато пригод, і навіть якщо це якісь дитячі спогади про ваші канікули десь за містом, це все ж таки спогади про те, як ви бігали полями, лазили деревами, проводили багато часу з друзями, можливо, якісь перші посиденьки до півночі, коли батьки вас гукали додому. Читання ж Пруста – це для мене більш осіннє і меланхолійне читання, і дуже-дуже-дуже повільне читання. Я розумію, що Семків, можливо, писав про два-три літніх сезони в тому контексті, що саме влітку в нас найбільше часу для того, щоб читати, а Пруст Його твори вимагають саме часу. Та все ж атмосфера літа мені не підходить до цієї книги. Так як пан Ростислав не допоміг мені в просуванні Прустом, я пішла в місцевий магазин преси і знайшла собі такий літературний журнал, який виходив до сторіччя від смерті Пруста, а це саме дві тисячі двадцять другий рік. І тут, не знаю скільки, десь дев'яносто, більше ста сторінок, які описують, напевно, все. <laughs> Від біографії Пруста до його якихось любовних зв'язків. Тут розповідається і про його сім'ю, і про сам його роман, і про епоху, в якій він жив. Але все це досить таки коротко і насправді цікаво. Я його ще не прочитала, я його так читаю між тим, як читаю саму книгу, але вже знайшла досить багато цікавих ідей, і це все ж таки, а також ключів, які мені допомагають зрозуміти героїв, про яких пише Пруст, і якісь події, які він описує, які, можливо, про які я навіть і не знала в історії Франції, або про які там забула. До речі, цей журнал чудово ілюстрований, тут багато картин тогочасних художників. Я здивована, що поки що я тут не знайшла Моне, тому що були такі епізоди в романі, які мені прямо страшенно нагадували картини Моне, про те, як цей головний герой Марсель гуляв полями зі своїми батьками, і коли Пруст описував звичайну прогулянку, як хлопчик підіймався на якийсь пагорб, шукав свої улюблені квіти, і я прям бачила перед собою деякі картини Моне, я впевнена, що ви їх знаєте, саме прогулянки жінки з малою дівчинкою полями з маками. В цьому є теж геніальність Пруста, вміти написати так і прописати кожну деталь цього поля так, щоб перед очима у вас постала справжня картина.
На мене
І, до речі, так як Моне – це сучасник Пруста, мені здається, що всі вони творили в якомусь спільному полі, мали якісь спільні ідеї, тому, дивлячись на картини Моне, ви можете згадувати якісь епізоди з роману Пруста, або читаючи Пруста, перед вами, під, перед очима у вас з'являтимуться картини Моне.
Далі
Ще згадала, що в подкасті «Культ» від Єрмоленка й Огаркової був епізод про Пруста, і я пішла його переслуховувати. І це мені насправді допомогло в розумінні постаті Пруста для французької літератури, а також для світової, і взагалі, чим важливий цей текст Пруста для нас сьогодні. І також Ярмоленко радив почитати книгу сучасного філософа Алана де Боттона, яка називається «Як Пруст може змінити ваше життя». Я не знайшла її українською, але скачала собі, купила на Амазоні англійською. І там в дев'яти розділах Алан де Боттон розповідає різні історії із життя Пруста, а також дає якісь ключі до розуміння різних епізодів в творі. І, наприклад, тут є розділи про те, як страждати успішно, або як виражати свої емоції, чи про те, як насолоджуватися своїм вільним часом. Цю книгу я також читаю паралельно з Прустом, і вона мені додає якихось цікавих історій про його життя і розкриває з нової сторони його героїв, якось знайомить з ними ближче. Отже, я вже прочитала трохи більше за половину цього роману, і хоча цей цикл «В пошуках втраченого часу» складається з семи томів, вважається, що це взагалі єдиний один великий роман, і здається, що тільки смерть Пруста зупинила його в писанні цього твору. Що я можу сказати про свої враження? Коли я тільки надумала взятися за читання цього роману, я трохи, звісно, чула про цей твір, і мені здавалося, що я просто на сто відсотків цільова аудиторія для нього. Адже я теж така досить меланхолійна людина, і в дитинстві я могла, як і головний герой роману Марсель, годинами просто лежати і мріяти, роздумувати над життям і над тим, як взагалі все побудовано в цьому світі. Але так сталося, що мені здається, цей роман потрапив все-таки до мене не в той час. Я не можу сказати, що мені не подобається, як пише Пруст, адже ці довгі, тягучі речення, вони прекрасно написані, і коли ти читаєш їх французькою, це просто особлива любов, хоча іноді тобі доводиться перечитувати, щоб зрозуміти, про що взагалі йдеться, і де тут був початок, а де дієслово, яке окреслює взагалі все те, що відбувається, і в чому саме суть. Взагалі, мені здається, що цей роман був би ідеальним для мене, якби я його почала читати десь так в дві тисячі дев'ятнадцятому, в часи пандемії, тоді, коли нас всіх закрили на карантин. В Україні це було не настільки жорстоко, насправді, як у Франції, бо в якийсь період нам не можна було виходити з дому довше, ніж на годину, і тільки для того, щоб піти в магазин або там прогулятися раз в день і не далі, ніж кілометр від твого дому. От тоді, коли всі були вдома і насправді нікуди не поспішали, і не було чим зайнятися таким, коли вже тобі фільми надоїли, робота вся була через інтернет, я взагалі була на магістратурі і якраз тоді не працювала, тоді б цей роман якраз потрапив в ритм мого життя. Сьогодні він поки що не, не потрапляє до цього ритму, тому що читати про французьку буржуазію того часу, яка ще живе в прекрасному світі, це період Бель-Епок, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, до Першої світової війни, яка повністю змінила е, обличчя Європи. Е, зараз е, це таке читання про вгодоване сите життя, розмірене, дуже повільне і якесь з якимись дуже надуманими і нереалістичними проблемами, як на сьогодні. Я не можу потрапити в ритм цього вгодованого щасливого життя, в якому єдиною великою проблемою є те, що твоя мама не прийшла поцілувати тебе вдруге перед сном, або ж що на якійсь вечірці ви висловилися не надто тактовно, і це зіпсувало враження про вас іншим гостям. Чи, я не знаю, проблема в тому, що з ким ти спілкуєшся, якась надумана ця історія, що є люди якоїсь вищої раси, є буржуа, є аристократія, а є звичайні працівники, є якщо хтось одружився з людиною не твого рівня, то з тобою перестають спілкуватися. Насправді все б це і нічого, тому що ця книга і є свідченням тієї епохи, яка максимально заглибить вас в психологізм і е, е, ритми того життя. Але сьогодні, коли у нас війна, <laughs> коли я не можу дозволити собі виключити повідомлення на телефоні, адже ти ніколи не знаєш, коли почнеться якийсь новий обстріл. І так, я далеко від тих обстрілів, але моя сім'я в Україні. І ти постійно хочеш знати, що відбувається, ти немає в тебе такої розкоші просто відключитися від світу, насправді. В будь-якому разі я собі цього не дозволяю. Тому ця книга поки що не втрапляє мені в серденько, і мені прям дуже-дуже шкода. Я сподіваюся, що все ж таки, прочитавши її до кінця, щось зміниться, але я тут розумом розумію, що це чудова книга, але серцем не відчуваю її поки що, тому я впевнена, що наступні томи я буду купувати, але з їхнім читанням, можливо, я трохи не поспішатиму і впевнена, що в день чи вже після нашої перемоги, коли знову з'явиться відчуття безпеки і якоїсь стабільності, коли можна буде видихнути, зупинитися і дозволити собі зануритися на сто відсотків в історію, не відволікаючись на тисячу повідомлень про нові обстріли твоєї країни, тоді ця книга точно сподобається мені більше. Я думаю, що вже фінальні свої враження про Марселя Пруста я вам розповім в прочитаному. Так, я вам обіцяю відео про всі свої прочитані книги за цю зиму. Їх не так насправді багато, тому можна буде зняти якесь окреме відео. Я ж вам все ж таки раджу, звісно, познайомитися з Прустом, адже ваші враження можуть бути зовсім іншими, і, можливо, ваш психологічний стан не відповідає моєму психологічному стану, хоча розумію, що більшість з вас дивиться мене в Україні, і ваша психіка може бути ще більш травмована, ніж моя. Але, як знати, всі ми люди різні, і мені би справді було цікаво дізнатися, чи читали ви Пруста, чи хочете. Я бачила в Люди Вишневий цвіт, що вона планує перечитувати його, і я сподіваюся, що вона це зробить і зніме свої враження, тому що, можливо, я просто щось не вловила в цей момент. Але так, Пруст прекрасний, але для мене поки що це не на часі.